Вітаю вас! Різдво вже близько, а разом із ним ніч сповнена таємниць та очікувань. З давніх давен у наших прабабусь була одна традиція. Вже здогадалися, про що ми сьогодні поговоримо? Дівоче ворожіння на святвечір. Традиція святкування святвечора бере початок ще з язичницьких часів. У цю ніч вшановували богів, щоб ті обдарували родину добробутом. Хтось вважає, що в цей період на наші запитання відповідають янголи. Хтось говорить, що це час, коли нечисть приходить на землю. Обирайте самі, але особисто я вірю, що це час добра. Ворожіння були однією з головних дівочих розваг на святки. Багато дівчат очікували шлюбу. Вони дуже хотіли зазирнути хоч трішечки в майбутнє і дізнатися, кого їм надішле доля в обличчі чоловіка та яке життя на них чекає. Чого дівчата тільки не робили для того, щоб дізнатись, чи це буде Гриць з сусідньої хати, чи хтось інший, світленький чи темненький, блакитноокий чи кареокий. Ну а що, якщо є можливість, чому нею не користатись? Тож ворожіння були невід'ємленою частиною святвечора. Найпростіше ворожіння на судженого було таким. Дівчата виходили на вулицю і запитували ім'я у першого зустрічного хлопця. Те ім'я, яке він виголосить, і було іменем майбутнього супутника. Ну добре, ім'я з'ясували, а бідний чи багатий буде? Для цього дівчина виходила ввечері на вулицю і рахувала кільки в паркані, примовляючи: «Багатий, бідний, вдивець, холостець». На якому слові зупиниться, такий і наречений буде. А як же дізнавались про характер чоловіка? Брали 4 однакові склянки з водою. У першу склянку клали ложку меду, в другу – сік лимона, в третю – сіль, а в четверту – вино. Після цього хтось їх пересував так, щоб інша людина не знала, де яка склянка стоїть. Так потім обирали наосліп і робили ковток. Якщо склянка з медом, чоловік буде добрим і веселим. З сіллю у житті з чоловіком буде чимало сліз. З лимонною кислотою заміж не скоро піде. З вином чоловік буде занадто багато випивати. Ну і якщо не знаходили ще всі відповіді, тоді потрібно було ворожіння з обручкою. На дно тарілки наливали воду, а крізь обручку пропускали нитку. За нитку підіймали обручку над водою і легенько гойдали.
Якщо при запиті запитання обручка гойдалась паралельно вам, то відповідь позитивна. А якщо перпендикулярно, то негативна. Ось такі обряди були багато років тому у дівчат на святвечір. Так дивно це все зараз виглядає, правда? Ми сьогодні шукаємо кохання. Ми сьогодні хочемо, щоб наш Грицько був добрим і веселим. Але нині вже є й інші варіанти для життя. Сьогодні можна з Грицем і без нього. Сьогодні хай Грицьки й самі ворожать. Сьогодні так. Я заміж хочу, але незаміжня аж ніяк не пропаду. Сьогодні сльози з чоловіком – це не вирок, а тільки привід для сімейної терапії. У які ж круті часи ми живемо. А поворожити все ж кортить для того, щоб до таїнства ближче доєднатись. Ну і з дівчатами як слід подуркувати. З вами була Олександра Слободянова.